Шановні колеги, вітаю вас щиро із вашим професійним святом, Днем місцевого самоврядування в Україні. Для нас це дійсно професійне свято, тому що ми забезпечуємо це саме самоврядування на території рідної нашої з вами громади. 25 років назад був прийнятий закон про місцеве самоврядування в Україні, до речі. Мало хто про це говорить зараз, але 25 років назад, який дав поштовх розвитку місцевого самоврядування, самостійності прийняття рішень, відповідальності за прийняття рішення на території громад. Ці 25 років ми говорили постійно про те, що потрібні реформи, потрібна децентралізація, дерегуляція, потрібно більше повноважень отримувати на місцях. І ми бачимо, що зараз цей процес він почався, він іде. Можливо, косо, можливо, криво, але цей процес іде, він важкий. Ми розуміємо, що цьому є як об'єктивні причини, цим складним процесам, так і суб'єктивні. Але саме від нас з вами, від посадових осіб місцевого самоврядування, від тих, хто обирався на свої посади в результаті виборів до місцевих органів влади, ми несемо з вами спільну відповідальність за стан справ в Ніжині. І саме від нас залежить, наскільки влада буде близькою до людей, наскільки ми з вами будемо для людей тією владою, яка буде відповідати на їхні питання, вирішувати їхні проблеми чуйно, виважено, толерантно, терпляче, мудро вирішувати питання, проблеми людей, проблеми розвитку міста Ніжина, а їх у нас з вами ой як багато. Вирішити всі проблеми неможливо одночасно або дуже швидко. Вирішуються одні проблеми, виникають інші, такий сенс життя. І я бажаю вам усім в першу чергу, це натхнення, сили, мудрості виконувати свої службові обов'язки. А саме головне, це посадова особа місцевого самоврядування. Це не тільки та людина, яка виконує обов'язки, це людина, яка працює на цій посаді за покликом серця, тому що інакше витримати це навантаження, а це дуже непроста робота. Ми з вами всі про це знаємо, можливо, воно виглядає збоку так, да що там сидять у виконкомі чи сидять там в управлінні, нічого не роблять, нічого не вирішується. Але насправді ми розуміємо, що робота з людьми, вона дуже важка, вирішувати проблеми непросто.
Тому що постійне спілкування з людьми, постійна ситуація в певних конфліктних речах, вона, вирішення цих проблем, вона дійсно потребує і покликання, щоб мати бажання ці проблеми вирішувати. Бажаю іще раз всім натхнення, здоров'я, миру, благополуччя, процвітання вам і вашим родинам. Ну, а нашій Ніжинській громаді розвитку стабільного, постійного і заслуженої вдяки людей, щоб люди, які приходять до нас з вами, звертаються, були нам завжди вдячні, а ця вдяка, вона тільки ще більше нас спонукає добре, професійно, фахово виконувати свої службові обов'язки. І святом вас вітаю! Ну, і яке ж професійне свято.
Працювати із таким професійним колективом дуже приємно і можна досягти тоді і значних результатів. Приємно бачити також те, що з'являються нові молоді кадри, які вже отримують і відзнаки, і подяки певні за ту нелегку роботу, яку вони проводять у своїх управліннях, відділах, службах. Хочеться подякувати вам за те, за вашу витримку, за ваше терпіння, за вашу вірність тій справі, яку ви обрали в своєму житті. А справа ця дуже поважна, це служіння громаді нашого міста.
Мой путь, моя судьба, надежд, ошибок и сомнений. Мой путь, которым шла, припомню я без сожалений. Жила, и сладок был соленый вкус аплодисментов, и он меня хранил. Это был мой путь.
Села стоїть хатина, а в хатині тій дівчина, біля неї там смерека, а до неї так далеко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко, Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смерека.